Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! У якій країні знаходяться п'ять найвищих водоспадів Європи? Швейцарія, Норвегія, Італія, Австрія. П'ять найвищих водоспадів Європи розташовані в Норвегії. Який птах пірнає швидше за всіх? Пінгвін, сапсан, альбатрос, страус. Найшвидші пірнальники серед птахів – пінгвіни. Скільки видів мавп існує у світі? сто п'ятдесят сім, двісті шістдесят чотири, сто п'ять, триста п'ятдесят. У світі є двісті шістдесят чотири видів мавп. Що таке кіноа? Горіх, фрукт, злак, овоч. Кіноа – це злакова культура. Вона є цінним джерелом білка, клітковини, мінералів і вітамінів. Насіння кіноа схоже на маленькі крупинки гречки. Як називається наука, що вивчає наявність і рух води в землі та на її поверхні? Геологія, метеорологія, гідрологія, ґрунтознавство. Гідрологія – наука, що вивчає природні води, явища і процеси, що в них відбуваються в межах гідросфери. Який монстр з трьома головами є в грецькій міфології? Цербер, Химера, Гідра, Горгона. Цербер – триголовий пес, що охороняє вхід до підземного світу. Хто створив фреску «Створення Адама»? Леонардо да Вінчі, Пікассо, Мікеланджело, Рафаель. Створення Адама – фреска Мікеланджело, написана близько тисяча п'ятсот одинадцятого року.
Скільки сердець у восьминога? Одне, два, три, чотири. У восьминога три серця, одне основне і два зябрових. Головне серце прокачує кров по всьому тілу, а зяброві серця проштовхують її через зябра. Хто був першим імператором Риму? Октавіан Август, Юлій Цезар, Тіберій, Ромул. Першим правителем Риму з титулом імператора став Октавіан Август. Яка німфа, що нерозділено закохалася в Нарциса і безслідно зникла, залишила після себе тільки голос? Каліпсо, Дафна, Ехо, Сиринга. Ехо. Німфою, що нерозділено закохалася в Нарциса і зникла, залишивши тільки голос, є Ехо.